Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про емпатію і чутливість. Що ж таке емпатія? Емпатія – це у нас віддзеркалення емоцій іншої людини. Емпатія буває трьох видів. Перший вид емпатії – це у нас емпатія емоційна, це наші почуття. Другий вид емпатії – когнітивна, це оцінка ситуації та дії. І третій вид емпатії – когнітивна, це наші відчуття підтримки і турботи до іншого. Емпатія складається з двох основних складових. Є так звана система у нашій нервовій психіці гальмівна, і друга система – це коли ми активуємо нейрозв'язки. Тож у кого існує гальмівна система, той може вчасно зупинитися, не ототожнюватися з емоцією і сказати, що стоп, це емоція іншого, я з нею не зливаюся. А от у кого ця гальмівна система дуже слабко працює, то спрацьовує тоді запуск нейрозв'язків, які працюють на злиття з емоцією іншої людини. Якщо ви відносите до себе, до людини високочутливої, у якої є злиття з емоцією іншої людини, і вам складно жити, оскільки це напружує, це виснажує, тоді є декілька порад. Перша порада – це навчіться називати вашу емоцію. Те, що ви зараз відчуваєте, і проговорюєте. Наприклад, зараз я відчуваю емпатію і я відчуваю те саме горе, яке відчуває інша людина. З цим пов'язано, і ви можете описувати мій сумний настрій, можливо, у вас якісь є тривожні думки або, можливо, інші фізіологічні стани. Далі ви обов'язково маєте запустити в собі свій гормон ендорфін. Це гормон радості та щастя. Саме цей гормон допомагає нам покращити наш настрій і впливає на наш загальний стан. Для того, щоб зробити собі такий буст ендорфіну, подумайте, які ваші дії можуть допомогти людині. Наприклад, ви можете запитати, як я можу зараз тобі допомогти. Або, якщо тобі потрібна допомога, я поруч, я готова вислухати, яку підтримку я сьогодні можу тобі надати. І ось саме цими вчинками ви допомагаєте собі, запускається гормон ендорфін.